Вітаю, шановні глядачі, у нас на каналі. У ремонті ось таке замовлення. Принесли шкіряні жіночі черевики. Шкіра дуже якісна, м'якенька. Начебто все в порядку, але дивіться, яка проблема. Просів задник. Ось. Це розповсюджена проблема, тому що виробники зараз ставлять неякісні задники і воно тримається лише на шкірі. Тобто задник, скоріш за все, картонний якийсь. Задник просів. Якщо його не зробити, ось тут оце все лопне. Що, в принципі, на другому і трапилося. Ось тако само просів, а тут навіть вже й дірка. Звичайно, ми цю дірку приберемо, поставимо внутрішню латку. Ось дивіться, вже наскрізь дірка. Отже, поставимо внутрішню латку, видно нічого не буде. Поставимо нові задники. Задники ось такі будемо ставити, дивіться. Тверді, якісні задники. Зробимо це на обидвах. Задники вирівняються, піднімуться та будуть твердими. Як це все зробимо, у другій половині ролика покажемо вам результат. Ну що ж, друзі, закінчили ми це замовлення. Нагадую, були жіночі черевики, шкіряні, шкіра дуже якісна, але в них була проблема із задниками. Задники просіли в них, внутрішні задники мається на увазі, тому звернувся клієнт. Якщо ще б трохи, то полопалося б усе, що й трапилося на другому, де була дірка. Ось тут була дірка, ми поставили внутрішню латку, замінили задники. Задники, до речі, ось які були. Дивіться, як вони можуть тримати щось незрозуміло. Ми поставили якісні задники, все піднялося, як бачите, все тверденьке, все в порядку. Зробили, звичайно, це на обидвах. Ось так це все виглядає. Все тверденьке, все в порядку. Отже, будемо їх ставити на полицю, дзвонити клієнту, нехай забирає. Вам гарного дня, на все добре. Якщо будуть питання, пишіть у коментарях. Ціна роботи 700 гривень за пару. На все добре.